Друзі, усім привіт! Сьогодні я буду відповідати на запитання, яке всіх цікавить. <laughs> І мене теж. Стосовно мого чоловіка. Зараз <laughs> показую, як я можу його показувати. Ну, показую, да? Де він тут у нас заховався? Може, тут десь? Ні, нема. Може, тут десь? Ні, нема. Ну і тут нема. Ну як я вам можу його показувати? <laughs> Так, а котра година? І його вже немає. Пішов. Пішов по справах, пішов по роботі. Так, вже зібралася, одягнула свій любимий костюмчик. Цей костюмчик ми купували з чоловіком минулого року, коли їхали на бархатний відпочинок у нашу Одесу. Нічого, ще поїдемо. Зараз буду йти по своїх справах. І в цьому відео я хочу розставити всі крапки над «і». Тому що прочитав коментарі під відео моє розлучення, я зрозуміла, що є нові підписники, яких це цікавить, але вони коректно мовчать. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Ем, і те, що я можу, я сьогодні буду розповідати про мого, мого чоловіка, е, про мою родину, ну, мою доньку, доньку! Катюні вчора виконалось двадцять дев'ять років. Ем, так, вона, зараз я просто хочу, е, хвилиночку, е, хочу показати. Вона вчора в Інстаграм виставила пост «Привіт, мої двадцять дев'ять». Вона вся в маму, тому що вона свій вік не скриває. Е, і тому, як вона святкувала свій день народження, <laughs> хто її привітав. О, і ще нові фото. Оцю я не бачила, вона тільки що виставила. Тобто, як вона... Все, я, я як про Катю починаю щось розповідати, все, Таня поплила. Алергія закінчується майже. Все, Катя то все.
Катя як мама, вона не скриває свій вік. Їй двадцять дев'ять, мені п'ятдесят один, чоловікові п'ятдесят п'ять. Про чоловіка. Силочку на Катін інстаграм, я, я не знаю, я вже про, про Катю як згадала, я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. Кому цікаво про нашу доньку, силочка буде на її інстаграм в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, ніяких таких секретів немає. Стосовно мого чоловіка, знаєте, я почну з того періоду, з повномасштабним, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоб було зрозуміло, про який проміжок часу я буду розповідати. З цього моменту, як почалася, почалося оце вторгнення, донька була у Києві, вона не змогла виїхати. Ми перші, ну, от з двадцять четвертого по лютого по перше березня, по двадцять восьме, чотири дні, так, ми, ми були з чоловіком тут вдома у стопорі. Е, як, такого бути не може. Та ні, це зараз закінчить, та щось ні. І потім після того дзвінка від доньки, коли вона не встигла спуститися на парковку, ну, це Київ був, так? І вона там з тою дівчинкою, якою вона на той момент скооперувалася і разом були, переживали цей момент. І вони сидять у коридорі, тремтять стіни, вони сидять на корточках, і Катюня телефонує і каже, мені страшно, що мені, мені робити. Владік зразу же, ми не знаємо, як буде, доїде він до Києва, не доїде, як, що, він на залізничний вокзал е, взяв квіток на Київ. Подзвонили, що Катя, папа виїжджає до тебе, не хвилюйся, якось чи будете сюди добиратися, чи якось там, ну вже ви не самі дівчата будете. І Катя тоді каже, хліба, будь ласка, хай папа привезе, бо в Києві немає хліба. І Владік тоді купу хліба набрав, щоб, може, ще комусь десь роз... Так, ну навіщо? Не хочу я про це згадувати, це, слава Богу, вже в минулому. І ми не знали, доїде він, як, що взагалі, коротше, доїхав. І він там був такий тривалий час. Я була тут сама вдома, Владік був з Катєю у Києві. Вони, знаєте, Катя живе в будинку. Я буду тільки казати за те, що я знаю, за те, що стосується мене, і я знаю це особисто. Я не буду брати інформацію десь там з інтернету, я просто про особисте. Ось Катюня живе в будинку там, де двадцять п'ять поверхів.
Це дуже багато квартир в цьому будинку. І залишилося, от я зараз не пам'ятаю, чи вісімнадцять квартир, чи двадцять, ну десь так. А всі інші виїхали з Києва. Не, я ніколи не прикрашаю що, щось так, щоб це гарненько про Україну було, чи якось так. Я кажу реальні речі, реальні події. І дійсно тоді у, у Києві було таке дуже сильне мародьорство, лазили по квартирам. Є такі люди, такі люди є крізь. І неважно, яка це страна, це є крізь. І тоді якось у Києві вони так, чоловіки згрупувалися, були чергові по будинку, були чергові по от етому комплексу їхньому, були чергові по району. У них там були створені чати, і якщо десь якось вони обмінювались десь, ну, коротше, десь такий тривалий час, ну, не тривалий час, ну, десь місяць, мабуть, так. Оцим мій чоловік займався у Києві. Потім п'ятого квітня я, чи четвертого, чи п'ятого квітня я поїхала у Київ. Чоловік повернувся додому, тому що гроші мають такий, знаєте, таку манеру закінчуватися. Їх потрібно іноді заробляти, щоб якось жити, бо допомагати треба за щось. І ось він приїхав, почав працювати, сплачувати налоги, бо і економіка должна якось підтримуватися, не без цього. І ще він почав, знаєте, є люди, які нас захищають, є люди, які чи можуть допомагають. Різні є люди. Є люди, які і не захищають, і не допомагають, але ж критикують і кажуть, як це робить краще. Тому кожен робить те, що він може робити. Чоловік мій чим може, тим допомагає. Кому, що, як, я не хочу про це казати. Не те, що я не хочу про це казати, я хочу про це казати. Він не хоче, щоб я про це розповідала. Тому, коли він на роботі, він на роботі. Після роботи в нього своя отака справа. І іноді, знаєте, буває таке, що Владік, ну можна я от про це розкажу? Блін, а це ж класно, блін, ну це ж круто. Пробачте за цей блін, ну я кажу так, отак от емоція буває. Він каже: Тань, не надо, щоб не нашкодити, не надо. Ніякої зайвої інформації зараз не хочеться розповідати. Але є такі моменти, коли це часто буває, це коли ми з Владіком обговорюємо цю ситуацію, як краще, що краще, Не те, що він зі мною радиться. Ну, у нас в сім'ї ми, я з ним раджусь, він зі мною радиться, у нас це нормально. Іноді він зі мною згоден, іноді він зі мною не згоден. Це теж нормально. Я знаю, як, що він робить, і інколи так язик по зубам бігає, щоб про це сказати. Думаю, ні, ні, головне не зашкодити. Я не буду казати, в якому направленні мій чоловік зараз щось там, чому я його не показую, тому що він цього не хоче. І він мене про це попередив. І його завжди немає вдома. Де? А, вчора телефонує. Таня, ем, купи чипси. У нас є така, знаєте, погана звичка з чоловіком. Ми включаємо якийсь там фільм, висипаємо чіпси в таку е, велику тарілочку, і оце у нас перегляд якогось фільму з чіпсами. У нас таке буває. На полу тут вдвох посідаємо і погнали. Ну, не знаю, буває таке. Може, хоч сьогодні будемо, бо вчора він прийшов дуже пізно. Іноді він не дуже пізно приходить, але він приходить, він заморився. Він з такою кількістю людей вже наспілкувався за е, це цілий день. І я просто йду сама вулицею пройтись, прогулятися, тому що я розумію, що ну, я бачу цей момент, йому зараз потрібно побути одному. І не те, що в нього там щось не вийшло, або іще щось. Іноді хочеться тиші і помовчати. Є такі моменти, тому Маріночка вчора написала: Таня, як ти готуєш, скільки ти готуєш їсти, то і так зрозуміло, що чоловік у хаті є. Ну є, ну я ж собі б я б таке не готувала, ну не те, щоб таке не готувала, стільки і так часто я би не готувала. Тому буває так, що він там дзвонить: Таня, через півгодини ми там з кимось там заїдемо, ми їдемо туди, то нам є що перекусити, є, приїжджай. Тому в мене завжди повинно щось бути перекусити, і так, не тільки на мене і на чоловіка. Тому ну, я про все це не, просто не можу розповідати під час війни. Є речі, які під час війни не розповідаються. Тому якось так. І мені написали так, дійсно, ти раніше показувала там магазини, відпочинок, дачі. Знаєте, що я можу вам сказати? Чому я зараз це не показую?
Тому що дехто нас захищає, дехто поранений вже в лікарні, декого голос більше ніколи не почую, не побачу, тільки на відео. Зараз не до відпочинку. От я зараз згадую наприкінці травня, коли я їхала з Києва додому, я отримала погану звістку про людину, чий голос я більше ніколи не почую і ніколи не побачу. І оцей шрам, що в мене залишається, його колись на кухні, коли я записую, його видно. Так, я його не бачу у дзеркало. А коли зараз я теж його не бачу. А коли я монтую відео, я оце бачу, що я не змогла навіть на похорони потрапити, вже поховали тоді. Так, все. Про це не потрібно. Раз з племінницею розмовляли, моєю Наталкою, бо у нас тут ввечері так, я зразу до неї телефонувати. <laughs> Знаєте, коли ми щось таке чуємо в місті, ми один одному дзвонимо, і головне, голос почула, те, що ти хвилюєшся, фігня. Головне, що я почула твій голос, вона, я теж твій, ну, якось так. Наталочки, сьогодні ваш день ангела. Я вас вітаю з вашим днем ангела. І я вам бажаю, щоб він завжди вас охороняв, завжди був поруч з вами, ось тут, на плечі. Щоб відводив від вас усі, усі, усі незгоди, всі болячки, щоб давав якийсь спокій у вас. І от у кожної людини є така мрія, у кожної людини, і неважливо, яке ім'я у людини. От вона мріє і про це голосно навіть не може сказати. Тому я бажаю всім, щоб у... І Наталкин Ангел-Хранитель це нам допоможе, щоб у кожного здійснилась ця мрія, про яку він мріє десь там. От. Ну, якщо це мрія на добро, на мир, а не так, щоб десь комусь щось. Таке тут до свидання. Тако, таким немає місця на моєму каналі. Тому, Наталочки, з Днем Ангела я вас вітаю. Так, переключилась Таня, як завжди. <laughs> Да, і вчора от дзвоню Наталки ввечері, це в нас було. Чую голос. Він тремтить, але ж каже, я, я дуже хочу, щоб це тільки раз було. Я говорю, так і буде. Вона, ага, а буває п'ять разів. Я говорю, ні, сьогодні тільки один раз. І то поки, поки балакали, вона, о, відбій вже тривоги. Я говорю, о, бачиш, мрії здійснюються. Тому я бажаю всім, щоб мрії здійснювались. Так що ось так, сім'я вся в зборі, всі разом. Хоча між нами є відстань, але отут ми завжди разом і, знаєте, після перемоги все буде по-іншому. Будемо і дачі показувати, і відпочинки показувати, і все-все-все ми будемо обов'язково показувати, розказувати. А зараз такий час, що іноді лучше промовчати, щоб не нашкодити. І я дуже вдячна, що ви до цього будете ставитись з розумінням. Тим паче, це мій канал, ну, мої будні, що купила, що приготувала, що відмила, ну, якось так, такий жіночий канал про жіночі будні якісь. Ну, поки що буде так. А потім буде веселіше. Тому, хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб мої відео змогли побачити як найбільша кількість людей. І я буду вам за це дуже вдячна. І дякую вам за те, що ви в мене є. І разом ми велика сила. Це я ж точно знаю.